Доброго ранку, ми йдемо до школи. Там десь іде хлопчик, який не хоче показуватися абсолютно. Так що ми йдемо. Доброго ранку, вийду до вас. Я вже поснідала. Матвій зранку їв голубчики. Вчора робила голубчики, наробила. От, і він з'їв фактично, ну, всю капусточку з'їв і це, а я вже доїла, там 93 грами було. Помідорку, кусочок, шматочок хліба. Зараз ще поп'ю кави, помию посуд, дороблю розклад, який мені треба надіслати. І, напевне, буду бігти по Матвію. Вікусічка збирається до школи. Так що якось так. На вулиці холодно. Ну, як холодно, прохолодно, але для мене це класна погода, я таку погодку люблю. Така змучена, замучена, боже. Не знаю чого, але я сьогодні ледь себе стягнула з ліжка. Ледь-ледь-ледь. Так що треба відео з вихідного, з прибирання я змонтувала, але треба озвучити, треба сісти і озвучку зробити, тому роботи вистачає. Буду працювати. А вас беру в нове відео, в новий влог, в наше життя. Буду ділитися. Тому не зникайте, ставте вподобайки. Дякую вам за ваші перегляди, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Для мене це безцінно і для мого каналу це безцінно. Нам, до речі, вчора чи позавчора 2 роки було каналу. Так що так, все, побігла працювати.
Так, сідаю працювати поки. Сідаю працювати. Треба доробити і надіслати розклад. А я на середі, мені ще тиждень робити. Так що, ой, зараз бистренько зроблю. І уже мінус одне завдання глобальне. Вікуся! Ходи на сюди. На тобі на водичку. А там, на, ще візьмеш, може, якусь, стань на порог.
У мене є.
Там халва лежить. Да. А в шухлядці візьми з собою.
Які шухлядки?
В холодильнику.
А воно закінчилось.
Я купила вчора для школи. Так що дві штучки собі візьму.
Хрусний, хрусний, вкусний. Вкусний.
Так. Розміститися б ще. Так, оце ми, напевне, заберемо сюди. Ось це, напевне, сюди. Да? Да. Ну все. Роботу свою зробила, те, що мала. Так що я, хто молодець, і я молодець. І завучці я відправила. Так що я просто умнічка. Ось так швиденько сіла і все зробила. Я розумничка. А зараз буду озвучувати відео попереднє. Так що працюємо далі. Ну що, <clears throat> я все зробила, я молодець. Вікулечка вже в школі, а я біжу за Матвійчиком. Біжу в школу. Зараз на трамвайчик. Якраз, щоб довго не чекати його там. Так що в школу.
Я говорю, когда вы меня послушаете?
Ро. О, я підсказка. Роз. В. Розв'я.
Ми вже англійську зробили, великі перегони зробили, скоро фініш тут. Заня.
Ня.
А я буду на цій веселій ноті з вами прощатися. До нових зустрічей. Дякую, що ви з нами. Обов'язково підпишіться на канал Сімейний Щоденник Вчителя. Якщо ви підтримуєте оцього красення з його уроками і підтримуєте мою нервову систему, я підтримую ваші нервові системи. Тому об'єднуємося і спільно рухаємося вперед. Правда?
Угу.
Все, а ми далі робити уроки. У нас ще ЯПС і українська мова, і читання.
І укрмова.
І у мами, і в мене сьогодні ще заняття, тому цей влог я закриваю, буду починати знімати новий. Всім вас люблю, цілую, до нових зустрічей. Па-па!